Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Так, ми все зробили. Зустрічаємось через півгодини.
Мамка нас приб'є, ти не думав про це?
Один раз живемо, не панікуй.
Я не панікую, я просто боюся.
Так, до справи, нас чекають.
Так, нас чекають великі неприємності.
Що ж, побачимо, хто отримує користь з цієї ситуації. Але я вас все одно люблю, мої шукачі пригод.
Я вже піцу замовив, ну де вони?
Може, злякалися і повернули ключі?
А попередити нас не потрібно?
Таке, самі запропонували, і що тепер?
Та що, що? Зараз привезуть піцу та десь тут з'їмо.
А все так гарно починалось. Розкатала губу, та й самі винні.
Дійсно, не можна всім вірити.
Ну що, пішли?
Давно я так не відривалась. Я взагалі ніколи, мені подобається. Вечірка та що треба, і піца теж.
Дякуємо, що ви погодились на цю аферу.
Так, ви суперові, а ще ви сміливі.
Хто знає, чим нам ця сміливість вилізе.
Що б там не було, ми з вами. Так, ми розділимо з вами будь-яке покарання. Не спішіть обіцяти, хто знає, що буде.
Що б не було, ми будемо поруч.
Але зараз про це не думайте. Відпочивайте.
Та ми саме так і робимо. Гуляємо.
А тепер поговоримо серйозно. Ви проникли у чуже приміщення, і щоб ви не опинились в поліції, вам потрібно виконати мої умови.
Тікаємо!
Ви думали, це не передбачено? Ви замкнені і шансів вибратись у вас немає. Вітаю вас!
Ми більше не будемо. А що нам робити? Тільки відпустіть нас, ми все зробимо. Ми не хотіли, це вийшло випадково.
А піцу ви замовили випадково? А весело танцювали випадково?
То кажіть вже, що робити?
Так, давайте свої завдання і відпускайте нас.
Бо наша мама як дізнається.
Не дізнається, якщо все виконаєте. Отже,
Ну що там далі по списку?
Витерти пиль, закреслюю.
Чекай, а ми все зробили? Так, читай всі пункти та закреслюй.
Перше помити підлогу, закреслюю.
Та я дома так ніколи не прибирала.
Витерти пил, викреслюю.
Звичайно, я лапи до долоні не стару, так старалась.
А це вже біда.
То кажи вже!
Написати план роботи студії на наступний тиждень.
Це нам кінець. Ми ніколи не вийдемо звідси. Мамка нас приб'є.
Може, поки не пізно, зізнаємось.
А вона вас зрозуміє, а вибачить?
Затію ризиковано, але виходу, мабуть, немає. Телефонуйте!
Телефонуйте!
Не потрібно нікому телефонувати.
У вас класнюча мама.
Хто міг подумати?
Хто б міг подумати, що все так гарно закінчиться?
Нам то всім весело, але ж скоро й додому.
Я батькам казав, що я недовго.
Мам, а може ти всіх випустиш, а ми ще потанцюємо?
А нічого не вийде.
Тобто не вийде, просто відчини двері та хай йдуть.
А я коли зачиняла двері, зламався ключ. Тому звідси ніхто не вийде.
А що ж робити?
Не партеся, вранці хтось обов'язково прийде і нас відчинить.
Кайфуйте, малеча, життя чудове!